На урочистості до Дня прапора і Дня Незалежності сумських чиновників зобов'язують прийти по списку, а наступного дня після святкувань надіслати фотозвіт з тими, хто прийшов до відділу організаційно-кадрової роботи. Документ оприлюднив у Фейсбук екс-мер Геннадій Мінаєв. Цей лист керуюча справами міського виконкому надіслала керівникам підрозділів міськради. В ньому йдеться, що списки присутніх на заходах необхідно було подати профільному заступнику міського голови не пізніше сьогоднішнього дня. Юлія Павлик пояснила, для чого, на її думку, необхідний такий документ.
Так як ми відзначаємо державні свята, ми є держслужбовцями і особами посадовими місцевого самоврядування, то ми зобов'язані, в принципі, відвідувати державні свята. Це є частина нашої роботи, обов'язкова частина нашої роботи. За такі моменти ми також отримуємо премії, які нараховуються щомісячно, тому що це позачергова робота, яка проводиться у свята. Це перше. А друге, для чого фотофіксація? Ну, по-перше, ми таку фотофіксацію, як для свят, використовуємо також для інформаційних приводів, які висвітлюємо на інформаційному порталі Сумської міської ради. І також я так розумію, що у всьому повинен бути контроль.
В Конотопі свято до Дня Незалежності України вирішили провести на місці, де під час Другої світової війни був концтабір. Про це йдеться у відеоповідомленні конотопчанки Світлани Мащенко. Неподалік від запланованих заходів меморіал слави, що потребує ремонту. Мер міста Артем Семеніхін закиди відкидає.
Там стояли казарми. От, на цьому місці там ще фундамент їхній є. А те, що там поряд знаходиться меморіал, ну він знаходиться, вибачте мене, там в ста метрах, ста п'ятдесяти навіть метрах десь приблизно, якщо не більше. От, ну тут всюди в радіусі знаходяться. Тут, тут цвинтар, там пам'ятник чорнобильцям, там пам'ятник ще комусь. Тобто ми навпаки хочемо прибрати з могил, щоб танці на могилах не відбувалися, бо це кощунство. А те, що зараз типу розкручують, це проплачена подача інформації.
Іншої думки про це місце місцевий історик та краєзнавець Олександр Євтушенко.
То, що на території нинішнього меморіала кладбище, це однозначно. Там я ще помню так, до таких серйозних уборок, там ще даже плиты виглядали из-под трави. Улица Лидова, вона грунтовая, улица Лидова. Якраз участок между озером и мемориалом. Там несколько братских могил под самой дорогой.